Друзі, привіт! Учора у неділю я був тут на ямці, і на тій, і на тій, де синця ловив, то синця вже не було. Приїхав на цю яму, побігав так слабенько. Ну, в кого, в кое хто, хто вміє, получалося. Ну, а взагалі слабенько в рибаків клювала рибка. Сьогодні понеділок, чотирнадцята тридцять, пів третього дня. Попробую на вечірній кльов. Зранку не було часу, хоча погода, йшов сніг. Приїхав тут на ямку, на тут, де я завжди рибачу. Один хтось тут трошки послідив, а так рибаків не було, видно по слідах. Так що в камеру подивився, вроді трошки рибка совається по дну. Ну, зараз попробую. Попробую на безмотилочку, є мотиль. Попробую на мотилька по-різному. Так що не тратим час, дивимося. Зараз, друзі, бистренько одну удочку поставлю на мотиля. Нехай стоїть. Подивимося, якщо вдруг що клюне, будемо поглядати. А почнемо з безмотилки. Ну, а на мотиля ж поставлю, може на стоячу, щось клюне. Якщо на безмотилку клювати не буде, попробуємо покивати і на мотиля. Таке вроді би вдалечині я бачив пару синчиків. Ну, не знаю, не впевнений. Водичка зараз весна, не дуже така прозора вже стала. Воно піднімалась вода. З берегів течія сильна, з берегів трошки змиває. Ну, тут, правда, то течія не сильна. Нема практично у затоні, але все рівно вона, течія двигається. Ну, в общем, якось так. Зараз ставляю на мотилька десь біля дна. І хай стоїть собі. Знайшов дно. Зараз ми отак раз. Можна ще чуть-чуть. Трошки підняв від дна, щоб, ну, щоб висіло, трошки шевелилося. Ну, це так. А зараз, щоб трошки в полі мого зора було, попробуємо зараз на, на безмотилочку. Погода Мінлива. Зранку, як бачите, падав сніг і такий лопатий, тихо було так. Ну, на білу рибу хороша погода була. А з обіду вийшло сонечко, ну, з'явився вітерець. Ну, не знаю. Поки ще лід є, лід ще непоганий. Тут рибачить можна. Зараз найдемо дно і, і вперед. Щось аж жарко, я так спішив, забігався, щоб... Опа, щось є, ребята. Щось є. Щось є. Есть рибка. Есть рибка. Пліточка, мабуть. Ні. Плоскирочка. Ха-ха, бачите. Така собі. Ну, це вже, бачите, початок єсть. На свій старий добрий гвоздікуб, гвіздокубік, гвіздочок. Мені писали, що по-українськи цвях, а по-російськи гвоздь. Ну, я вичитав, що можна вживати і гвіздок. Значить, гвіздокубік. Не, гвозді це по-російськи буде. Ей, гвіздок, значить гвіздокубик. Опа, оце вже є. О, друзі, це вже щось трошечки путніше. Це вже хороша рибка. Хороша вже. Ого, ого. Ого, о, о, плітун. <laughs> Друзі, плітун. Бачите. Приїхав мій знайомий рибак, відомий в усіх риболовних колах, товариш Мороз. Дивіться ось, все, рибі капець. Тоха, улибнися глядачам і не лякай рибу.
Продовжимо. Початок непоганий, багатообіцяючий. Ну, на рахунок багатообіцяючий, це хто зна. Будемо дивитися. Ух, рубав лунки, аж захекався. Бурить не схотів, тут їх хватає. Опа! І ходи, ребята, сюди. Бачиш, і не налякав. На гвоздик кубик. Плітун. Ух, хороший плітун. Затуха. Плітун. <laughs> О, це я другий раз <clears throat> після обід на вечірній кльов, і мені він починає подобатись. Нема нікого, щоб самому не скучно, ось товариш приїхав, удвох саме то, хоч можна язиками трошки поплескати, <laughs> а самому трошки й скучнувато. Ну, як чоловік сорок, то теж не, не воно. Так, ну що ж, продовжуємо ловити плітунів. <laughs> Опа, є, ребята. Есть. Плітун, наверно, бо так сопротивляється непогано. Точно і хороший. Ух, який, диви. Тоха, диви, який плітун. Ух, а, батончик. Шо? Тихо, бо жилка тут десь. <coughs> Перейшов на старе місто в пеньок. Рибку вроді камера показує. Ну, зараз, чи вона клюватиме. Опа, є на опускання, бачите? Так само все робиш, тільки опускаєш тоха. Опа, плітун. Бачите? Плітун. Опа. Плітун.
Так, це вже дно. О, диви, на падінні щось схватило. Ха-ха. Цікаво. Ну це, мабуть, окунь. Бо із дна точно. <laughs> То я вгадав, що це окунь. Окунь, окунь. Рідкісна риба. Ні, як рідкісна? Насчет кльова рідкісна. Щось у цьому з нового року. По первому льоду добре клював. І дуже хороший окунь. А після нового року не хоче клювати і все. Окуня багато, а клювати не хоче. Бачите. Так що вечірня рибалка трошки дає свій результат позитивний. Щучка он стоїть, дивіться, ребята, ну я покажу. О, розвертається. Щось мало щуки. Уті. А це вона тут пліткою розігнала. А ось окунь. Дивіться, красота пуля яка. Чик і не один. Джин. О. Красопета. Так, ладно. Так, трошки перейшов до середини, тобто далі від берега. Попробуємо ще тут. Тут трошки буде глибше. Ну, тут трошки ще і підтягує течія. Не хоче. Підемо далі шукати. А що ж робити? Що ж нам залишається? Підемо далі шукати. Сходимо ще на цю сторону затона. Опа, є, ребята. Есть. Есть. Плітун, мабуть. Ага. Ой, хороший плітун. Хороша плітка. Ой. Есть.
Бачите, тут плітки мало показувала камера. А клює краще, а там багато, а клює хуже. Не. Будемо ловити тут, де клює. Те, що показувало, то чепуха. Плітка гарна ввечері клює. Така залікова. Коротенька така проводочка. Тик-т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 ик. Ну як коротенька, з коротенькими ривочками. Не агресивна, а така. Ти-ди-ди-ди-ди-ди-ди. О, тут світило сонце, вже пускається сніг. Кажу, погода по кілька разів на день змінюється. Ну, попробуємо аж агресивнішу проводку. О, дивіться, а на агресивнішу і покльовка. А що ж воно тут таке тянеться, мов синець? Ні, плітун. Плітун і хороший плітун. Ой, а ще. Ой, ой. О, о. Ей, ой, не вдержу слизьке. <laughs> Та йолки-палки, зараз ще запутаюсь. Хотів вам показати. Ну, в общем, а ви побачили, бачите? Хороша плітка. Опа. Хороша. Без питань. Плітка без питань. А вже на сковорідку є. Повечерять уже є. Уже недаремно я приїхав сьогодні після обіду. І ще трохи часу є й половить. Бачите, там, там, бігаю. Дивись, там, там і, і єсть, і клюне. Рибка єсть. Єсть рибка, може не так її тут дуже й багато, але єсть. Що нам ще треба? Нам треба, щоб клюнуло щось, щось спіймати та й Я розумію, якщо кудись поїхав далеко, там за сто кілометрів або й більше, на день чи на два, а нічого не впіймав, то якось, мов, і настрій поганий. А дома таке, приїхав, не впіймав нічого, завтра впіймаю. Воно поряд, ненадовго, чи зранку, чи після обід вискочив, як є можливість, на дві-три години. І, бачите, і получається. У неділю був, то не получилося. Я і відео не виставляв, бо не було чого. А сьогодні получається. У понеділок. Вчора була у нас неділя. А сьогодні потрошку та й получається. Як для нашої річки, то це й добре. Ось така клюнула на агресивнішу проводку. Е, коли як. <laughs> Який характер у плітки, <laughs> на таку вона проводку й клює. Так. Обнаружили тут зграю плітки в, кільк... в кількості п'ять штук. <laughs> Ну, зараз ми попробуємо її виловити звідси. О, диви. Оба, диви, що мороз робить, руки круте, диви. Е, багор. Помале. О, хороша плоскирочка.
Кірочка, бачиш?
О, <laughs> доволі. <laughs> Молодець. Ось. Ось потрошку получається. Опа! Ага. На медляну проводочку, ребята. Ой, щось непогане таке. Знову так супротив веде гарний. О, це плітун. <laughs> Ні, довгий, диви який. Продовгувастий. Бачите, коли на яку проводку? Ну, треба пробувати. На ту, на ту. Це побачив, що ось тьоска медленно кива. Думаю, а ну й сам попробую. Тільки бах, і є плітун.
Опа, є. Єсть. Бачите, хороша пліточка вроді би. Дуже хороша. Ой, гарна. Яка, ой, сьогодні отборна вся така клює. Прекрасно. О, е, яка. Кух-кух. Я там в одному відео говорив, що в мене є ще один канал. Сам собі пан. О, зараз витягну рибу і продовжу вам розказувати. О, а це плоскирка вже, бачите? А це вже плоскирка. Так, на чому ми зупинились? Зупинились на тому, що в мене ще є один YouTube канал. Зветься він «Сам собі пан». Там у мене в основному відео про свиней. Я тримаю свиней, розвожу, угорська мангалиця. І там про маленьких, про великих і про нюанси, як годувати, як вони живуть. Ну і не тільки. Є ще у мене там відео про різні саморобки, дровокол рейковий, пічка з газового балона. Ну, в общем, кому цікаво, друзі, зайдете. Внизу буде ссылка під описом і перейдете, кому цікаво, можете переглянути. Так що ось так. А в середу, не знаю точно, ну, мабуть, <coughs> поїдемо з товаришем з одним у Липове, попробуємо половити судачка на базі там з вимосток. Хочеться вже спінінгом покидати. Поки такої дуже інформації нема про судака. Чув, що десь біля Канєва ловлять, у Кременчузі десь ловлять. Ну, я там не був ні разу, не знаю. Ну, а колись раніше в Липовому я судака на спінінг ловив. На силікон. А це ж проїдемо у середу, спробуємо. Якщо щось у мене получиться спіймати, то Якщо все гаразд і поїдемо, то у четвер зранку відео буде. Ну, а якщо рибалка ніяка, то не буду й відео виставляти. Якщо не буде відео, значить риба не клює. Або не зумів піймати. Ось так. <laughs> Вже шосте березня, а щось так. Опа! А щось так гарно придавила. О, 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 ого, це якась борза. Диви, диви, що робить.
Багор давай.
Да, таке. <laughs> Тоха кричить, багор давай. А ні, це плоскирка, дивіться, яка. Ух ти, гарна. Ой, хороша. Апетитна така гарна плоскирка. Ой, о, яка. Ух, риба. Ух ти. Я вже сьогодні, можна сказати, рибалка не хороша, а відмінна. Уже я відрибачився, як... Ну, я сам собі оцінку ставляю. Як на мене, то на відмінно. <laughs> О, що, тянеш? Диви. Диви, мороз опять тягне рибу. Бач, вже він на гвозді кубик поняв, як ловить. О, плітун. <laughs> Ось.
Так бачиш, блядь, десь на метр від, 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 від цього.
Да, буває, що аж отак тоха бува піднімаєш.
Оце я тобі, я скажу, бачиш, що то одна покльовка була, бля, я ж на те саме місце піднімаюсь, нахуй, хуя.
Уже майже п'ята година. Мабуть, будемо щас, щас сказав, три проводки. І, мабуть, будемо двигати додому. І так, чудово. Дві з половиною години рибалки. На сковороду наловив, що ще треба. Вже не хоче, вже вона лягла спать, мабуть.
Я під той берег щас ще попробую, раді інтересу.
Попробуй. Так, а я буду потихеньку змотуватися. Ну що ж, друзі, сімнадцята нуль нуль, закінчив я свою рибалку. Досить вдала, я довольний сьогодні. Хороша рибалка після обід. Гарна пліточка, кілька плоскирочок. Чудово, мені сподобалося. Все на безмотилочку, все на той же самий невеличкий гвоздикубик. Ось так, трошки бігав, то там, то там, як ви бачили. Ну, рибка ловилася. На сковорідку на гарну піймав, більше мені не треба. Так що Ось така чудова вийшла сьогодні рибалочка під вечір. Після обід, ну, скажімо так, із пів з чотирнадцяти тридцяти до сімнадцяти нуль нуль, дві з половиною годинки. Більша десятка впіймав. Скільки я тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять рибин. І одну випустив окунчика. чотирнадцять рибин упіймав. Як для нашої Сули, це, я гадаю, чудовий результат. Так що ось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ще раз нагадую, є у мене другий канал Сам собі пан. Канал про свиней, про домашнє господарство. Там є про кое-які самоділки, що я робив. Ну, не сам, там з товаришем, кое-що сам. В общем, кому буде цікаво, то подивіться. Ссылка буде внизу під описом. А на цьому все. Пока. Слава Україні!